Виконуємо завдання чотири практичної роботи вісімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Бажаєте, можете використовувати інше середовище розробки. Створимо новий файл. Для цього виконуємо файл, new file. В змінній P будемо зберігати кількість грошей, що має в розпорядженні школа. Дану кількість будемо вводити з клавіатури, а для цього скористаємося функцією input. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку, що саме вводимо. Давайте запишемо, скільки гривень. Але незважаючи на те, що ми ось тут введемо число, це буде рядковий тип, з яким ми не зможемо виконувати арифметичні операції. Отже, нам потрібно рядковий тип перетворити в дійсний або в цілий. Ну, давайте будемо вважати, що в розпорядженні школи є ще й копійки, тому давайте перетворимо в дійсний тип. Для цього скористаємося функцією float. Беремо це все в дужки і перед дужками записуємо float. Якщо ви хочете, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. В змінній n будемо зберігати, скільки коштує комп'ютерна мишка. Щоб було швидше, я це скопіюю. Запишемо тільки підказку вартість мишки. Вартість також може бути з копійками, через це записуємо float. Якщо б хотіли, щоб був цілий тип, то писали б тут int. Далі підрахуємо кількість мишок, які зможе купити школа, за кількість гривень P. Створимо для цього окрему змінну, назвемо її kill. Ну і зрозуміло, нам потрібно кількість гривень грошей, тобто змінну P поділити на вартість мишки, тобто змінну N. Але якщо ми це поділимо, результат у нас також буде дійсне число. Тобто може вийти, наприклад, одна ціла дві десятих. Зрозуміло, що ми частину мишки купити не можемо. Саме через це нам потрібно зробити так, щоб виводилося тільки ціле число. Але зверніть увагу, що ось тут нам потрібно не округлювати, тому що якщо ми округлимо, і буде в нас, наприклад, чотири цілих шість десятих, то округлюється до більшого до п'яти, а в нас на п'ять мишок вже не вистачить грошей. Тобто в цьому випадку все одно купуємо чотири. Тобто нам потрібно, по суті, відкинути остачу. Для цього ми візьмемо це в дужки і перед ним запишемо функцію int. В цьому випадку ми дійсний тип перетворили в цілий, і все, що після коми, воно просто обрізано. Не округлюється, а відкидається. Ну і тепер виведемо результат за допомогою функції print.
Запишемо деяку підказку, що саме виводимо. Кількість мишок. Ну і зрозуміло, виводимо змінну kill. Ну, давайте перевіримо, чи все працює. Спочатку збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці. Я збережу з іменем pract вісімнадцять крапка чотири. Та виконуємо run, run module. Введемо скільки гривень. Зараз будемо невеликі числа вводити, щоб було зрозуміло, чи правильно рахує. Натискаємо Enter для підтвердження. Так, бачите, виводиться ціле число, не округлюється, а якраз так, як нам потрібно. Ну і тепер потрібно ще обчислити, скільки залишилося грошей. Ну, в нашому випадку у нас залишилося б ще чотири гривні. Давайте вже окремої змінної створювати не будемо. Зразу виводимо. Обчислимо, скільки в нас це залишилося грошей. Зрозуміло, для цього від загальної кількості P потрібно відняти, скільки ми витратили на мишки. А на мишки ми витратили n помножити на kill, тобто вартість мишки помножити на кількість мишок. Знову зберігаємо, цього разу вже просто save і виконуємо. Так, давайте зараз введемо з тими самими числами. Так, як ми і говорили, залишилося чотири гривні. Тут на залишок грошей, бачите, багато знаків після коми. От якраз тут нам потрібно вже округлити. Для цього скористаємося функцією round. Ставимо ось тут кому і округлюємо до двох знаків після коми. Тут навіть вийшов один знак після коми. Давайте спробуємо з тими самими числами, щоб точно переконатися, що все працює.
Так, все добре. Бачите, округлено. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!